Чоловіколюбний царю, прийди нині через хор Святого Духа і освяти води оці. Сам чоловіколюбний царю, прийди нині через хор Святого Твого Духа і освяти воду оцю. І дай їм благодать визволення, благословення Йорданське, вчини їх джерелом тління, даром освячення, відпущення гріхів, зцілення недуг, знищення демонів неприступного дня сили ворожі, повне ангельських сил, щоб усі, що черпають, споживають, мали і на очищення душі, тіла, зцілення пристрасті, на освячення домів, на всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріхах нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що море звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона, бо ти Бог наш, що розбив та й камені у пустелі потекли води, потоки наводнилися, спраглих людей твоїх ти напоїв, ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїль із спокус Вавилової. Сам і нині, владико, освяти воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Дай усім, що доторкаються до неї, споживають, помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення спаси, Господи, многая літа. Помилуй, святійшого отця нашого, патріарха Київського, всієї Руси України Філарета, і владику нашого, преосвященнішого єпископа Одеського і Балтського Марка, і все єпископство православне, чесне пресвітерство, Христе діяконство і всіх людей Твоїх, бо Бог береже на Україну нашу владу, військо всі, і військо її, збережи їх під покров крил Твоїх, миру підкори їх всякого ворога і супротивника, даруй їм все, що просять для спасіння вічного, щоб із тихими людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє преславне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім. Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хрестився, зволився Ти в води. Благослови всіх нас, що схилянням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї. Нехай вона буде для нам, Господи, на здоров'я душі тіл наших, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, отцівський Бог засвідчив про тебе, улюбленого Сина Тебе іменуючи, і Дух у виді голубині сповістив слово ствердження. Явився ти, Христе Боже, світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубіннім сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Христос хрестився в ріці Йордані, славімо, Христос хрещається.
Тобі. Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе Сином іменуючи, і Дух у вигляді голубинім сповістив слова ствердження.
Явися Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Да, вона там, де купила оця така Матір Божа з Ісусом Христом, да?
І троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині повістив слова ствердження. Явися Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Йордані хрестися Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині повістив слова ствердження. Явися Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестися Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині повістив слова ствердження.
Дівчата вас, дай Бог здоров'я Йорданського, дай Бог вам помощі в роботі вашій, щоб Господь благословляв вас і Господь охороняв.
Явися Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Христос хрещається, свято вас, Христос хрестився, Христос хрестився, Йорданського, Христос хрестився, свято вас.
В Йордані хрестися Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Доброго здоров'я Йорданського вам. Бабушка Люба, щоб була здорова, щоб ноги не боліли, і щоб вміла більше бігати до церкви. Христос хрещається, Христос хрещається, Христос хрещається. Здоров'я вам Йорданського, щоб були здорові, щоб не боліли, щоб Господь вас благословив, хай Господь охороняє.
Отцівський про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині повістив слова ствердження.
Христос хрестився. Христос захрестився. Здоров'я вам Йорданського, дівчата вас, Боже благословення. Свято вас.
Явися Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Поставим сейчас там. Идем, пока он это.
В Йордані хрестися Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Тобі куди? Ну, ти наливай хочеш.
Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи,
Він не жаліє, що не казали, що живий.
І
Домой, вони йдуть, і це я і сидів ззаді, а він ховається ззаді хати, поки він не розходиться, то вона заходить.
Йордані хрестися ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
Мало людей.
І Богу повісти слова ствердження.
Здоров'я вам, ангела-хоронителя.
Христе Боже.
Доброго здоров'я. Святом всіх вас. Хай Бог здоров'я вам, що ви у нас є. Святом вас, прикрийте трохи. Христос, святом вас, Йорданського здоров'я. Хай Бог вам допомагає у всьому нашому житті. Це хто у нас такий там розумний? Це Даринка.
А ви що за плечима бачите?
Святом вас.
А нас в последнюю очередь. Нас в последнюю очередь.
Повісти слова ствердження, явися ти, Христе Боже, і всіх просити слава.
Зараз приходи за воду. На, молодець.
І троїчне явилося поклоніння.
Зараз
Отцівський голос засвітив про тебе.
Так, так. Трошки мозги би про... О, Мирось, поплив. Мирось поплив. А ось. Не треба. Мирось прям поплив.
О, святом вас, дорогі мої!
Дякую, батюшка, дякую.
Так, зараз так. Так, ми забираємо, дівчата, так, давайте так.
Мама!